На збори з обласними чиновниками прийшов чи не увесь колектив інституту. Сьогодні їм озвучили результати перевірки комісії. Бояться люди не лише звільнення ректора, але й скорочення штату. Звинувачують директора у перевищенні службових повноважень. Колектив не вірить цифрам, керівника свого захищають. Кажуть, навіть якщо і бенкетували за державний кошт, то так роблять усі.
Так, людей треба зустрічати, людям треба пригостити і зустріти. Нас та зустрічають в регіонах точно так само. Ми їздимо, колеги, по регіонах. Як нас зустрічають?
Зміст роботи.
Зміст роботи
Щедрому преміюванні окремих працівників, декотрі з яких мають з ним родинні стосунки. За останні роки він збільшив чисельність штату. Лише собі на допомогу взяв шість проректорів та одного помічника. У минулому році інститут освоїв тридцять мільйонів, п'ятнадцять з яких з обласної кишені. Це, кажуть чиновники, завелика розкіш у складні економічні часи.
Послухайте сюди, що не було, якщо це КРУП підтвердило, що ви мені про це розказуєте? За прочитані години на курсах підвищення кваліфікації в лютому-березні для штатних працівників інституту склали триста дві десятих тисяч гривень та для зовнішніх сумісників викладачів інших навчальних закладів двадцять п'ять і сім десятих тисяч гривень. А виплати були проведені готівковими коштами у серпні дві тисячі дванадцятого року, що призвело до викривлення фінансової звітності на перше, за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року. Хто цей, що тут кричить мені, що цього не було?
Але люди стоять на своєму, працювали чесно і все заробили, а чиновники просто хочуть звести особисті рахунки з ректором.
Ви тут дуже гарно виступали і казали, як тут все стало дуже гарно, і які ви задоволені від того, що от так було все при вас, при вашій владі ще не так гарно, а тут стало так добре, стільки досягнень. Інститут один входить в п'ятірку кращих в Україні. Ви цього не казали? Ви розказували тут всім. А потім, даруйте, приходити з перевіркою і змішувати весь колектив згону, це не гарно так робити, з вашого боку.
Захищає керівника інституту і його заступник та колишній очільник управління освіти області Іван Вєтров. Погоджується, витрати закладу щороку зростали, але на це є причини. І до того ж, сьогодні інститут у трійці кращих в Україні.
Це природне збільшення, яке від нас не залежить. Це заробітна плата, це енергоносії. На жаль, тут ми, скажімо, нічого не можемо зробити. Ну і те, що стосується з нашого боку безконтрольності управління освіти і науки, бо ця фраза звучала, тому якби маю на неї відповісти. Ну, якби це була безконтрольність, то не було б такого зросту показників якості.
Самому ж ректору дали слово аж в кінці зустрічі. Він звинувачення не визнає і каже, що завжди працював чесно. А от комісія, що проводила перевірку, перекрутила факти.
Більшість із тих е, нюансів, які прозвучали в довідці, от, і навіть е, отой лист, от, і тут присутні, я думаю, що підтвердять, що не причетний я до жодних листів, які тут писалися, до жодних питань, до жодних виступів. От, це я даю чесне слово і Якщо хтось може спростувати, я хотів би. От. Просто, е, е, шановні Анатолій Олексійович, Михайло Петрович, е, ну чомусь так сталося, що в процесі роботи комісії, от, комісія не надавала інформації і вийшла спотворена інформація. Що тут тільки в процесі не чулось?
Що чулося, а що ні, розбиратимуться правоохоронці, пообіцяли чиновники. А от що буде з інститутом та хто його очолюватиме, рішення прийме очільник області. Поки питання висить у повітрі. Людмила Савонькіна, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Читати.